Незабаром вже весна. Час купити нам насіння, щоб розсаду посадити і в теплі зростити. Та як вибрать, хто підкаже? О, інтернет усе розкаже. Даний час це гарна штука, як космічна наука. Запишу: насіння ріпки тільки вищого гатунку. Урожай зберу великий, буде бабі подарунок. От дійшла моя посилка. Розгорну хутчіш її. Насіння, віртуальна ріпка. Ох, цікаво, що ж воно? Насінина ця незвична, ще інструкція якась. Провідки з'єднати рівно, поливати кожен раз. Що ж, такого ще не бачив. Скільки в світі я живу. Ну, не буду гаяти час, швидше її саджу. Оце й так, от дивина, ріпка виросла яка. Треба бабу швидше звати, будем ріпку витягати. Бабо, бабо, слухай, не лежи, ріпку рвати, поможи.
Оце ріпка в нас на грядці, не було такої цяці, із якої сторони маю я до неї йти.
Що таке? Чого прийшли? Йдіть туди, куди ішли.
Ми тебе зірвати мусим, ти ж достигла вже давно, і листочки твої куці.
Досить, я сиджу у Фейсбуці, і мені усе одно.
Діду, діду, що робити?
Ну, не будемо її ж бити.
Як залежність подолати і з городу в двір забрати?
Треба доньку погукати, хай хутчіш біжить із хати.
Дочко, дочко, йди сюди і врятуй нас від біди.
О, яку зростили розкіш! Біля неї айфон 8. Дай потримати в руках, погортати по папках.
Відчепись, скажи своїй бабі, я знаходжусь в інстаграм, лайкнуть фото, коментар, замінити аватар. В мене на вас немає часу, тут цікаво і сучасно.
Треба хвіртку погукати, хай хутчіш біжить із хати.
Хвіртко, хвіртко, йди швиденько, подивися ти пильненько, як із ріпкою миритись, щось не хоче нам коритись. Підкажи, що тут робити, чи прохати, чи сварити.
Гав, яка цікава пані, все гортає по екрані. Ти хоч погляд відведи, хутко з нами у двір ходи.
Ще чого ходить я буду, в телеграмі я побуду. Цікавіше тут, ніж з вами.
Ох, і винайшли забаву.
Треба Варварку погукати. Хай хутчіш біжить із хати.
Гей, Варварко, досить спати, вийди вже до нас із хати. Тут проблема на городі, дід і баба всі в турботі. Ріпка виросла на славу, та не зварить з неї страви. Гей, коритись не хоче, в інтернеті її очі.
Мяу, цікава у вас фішка, та не хочу бруднить ніжки. Хай вона до мене йде і з собою усіх веде.
Слухай, кішко, йди до хати і не треба заважати. Оголошення гортаю, хтось котів собі скупляє. Сфоткаю тебе ось там і за безцінь вмить продам.
Подивись, яка зухвала у торгівлю подалась. Ти хоч би з місця встала, бо просто підвелась. Заважаєш ти квасолі. Перейшла хоч років два.
Там немає вайфа-зони, інтернет там зависав.
Так, проблема в нас велика. Виросла на грядці. Треба швидше розказати мишці сіроманці.
Мишко, мишко, йди сюди і врятуй нас від біди.
Чого кликали мене? Що вас бентежить?
Ріпка вірно хоче йти, все сидить в мережі.
Віртуальне її життя краще за звичайне. Не спілкується ні з ким. Пише тільки в чатах.
Від смартфона інтернету вже вона залежна. Треба її рятувати, щось робити належно.
Мишко, люба, поможи, ми ж її садили, поливали кожен раз, поклали усі сили.
Цю проблему непросту вирішити можу, тільки глибше зерну й провід перекушу.
Що таке? Не зрозуміла. Де подівся інтернет? Що ти, мишко, наробила? Не скачався ще концерт.
Не плач, Ріпко, не журися. Ходи швидше з нами, ми покажемо, що в сім'ї жити теж цікаво. Набагато краще нам без айфонів жити. Можемо частіше ми разом говорити.
Подивися, як герої живуть з казки інших. Як працюєш, не лінишся, жити стане ліпше.
Будем грати, веселитись, слухати новини. Не дозволю сумувати не одну хвилину. Подивись на дівча, як свій час марнує. Хочеш бути серед тих, хто життям жартує.
Я з вами погоджусь. Може, воно й краще. Способи мого життя не хочу не за що. Інтернет у даний час штука теж потрібна, та не потрібно зловживати та бентежити рідних. Відводити тільки мінімум часу на нього та старатись коло рідних проводити розмови.
Що ж, я радий, бо нарешті дійшли усі згоди. То швиденько пити чай та йдемо з городу.